Обчисліть значення виразу 1 п'ята помножити на m плюс 1 третя помножити на n, якщо m дорівнює 35, n дорівнює мінус 18. Відразу підставимо замість літер числа. Отже, буде 1 п'ята помножити на 35 плюс 1 третя помножити на мінус 18. Дорівнює. 1 п'ята помножити на число, це дріб помножити на число, означає чисельник помножити на це число. Тобто 1 помножити на 35 буде 35 п'ятих. Додати 1 помножити на мінус 18, мінус 18 п'ятих, мінус 18 третіх. Можна було відразу написати плюс помножити на мінус буде мінус, але ми це зараз проговоримо. Отже, 35 п'ятих, це означає 35 поділити на 5 буде 7. Тепер плюс помножити на мінус буде мінус. І 18 третіх, тобто 18 поділити на 3 буде 6. 7 мінус 6 – одиниця. Ось такий кінцевий у нас результат. Тобто, коли ми бачимо такий тип задач, коли задано раціональний вираз, чи просто звичайний вираз, в даному випадку у нас цілий вираз, так, цілий вираз, так як в нас немає ділення буквених виразів на буквені вирази, немає ділення, тільки це перед M і N стоять дроби, числа, які помножили на літери. Через те це в нас цілі вирази. І нам замість літер потрібно підставити їх значення. Хоча трапляються такі вирази, де спочатку потрібно спростити, а потім вже підставляти значення літер. Значення літер, тобто замість m 35, замість n мінус 18 в даному випадку, в залежності від задачі. Дякую за увагу.